Ми віримо, що справжній комфорт починається не з меблів чи декору. Він починається зі стін, які дихають, тримають тепло та створюють затишок у вашій майбутній оселі. У Skyline ми обираємо матеріали, яким довіряємо, і показуємо усе прозоро. Тому сьогодні у черговій серії «Якість в деталях» ми розкажемо, чому обрали саме гіпсову штукатурку і як вона вплине на життя майбутніх мешканців Skyline. І сьогодні з нами керівник відділу продажу компанії Крумікс. Саме вона забезпечує Skyline сухими гіпсовими сумішами. Давайте знайомитись.
Вітаю! Мене звати Олександр. Я радий бачити вас на нашому підприємстві. Запрошую на екскурсію.
Тепер розкажіть більше про історію компанії Крумікс та масштаби вашого виробництва.
Крумікс – це не просто український бренд будівельних сумішей. Це ціла філософія, яка формувалася протягом тривалого часу. З самого початку історії нашої компанії ми обрали шлях повного циклу виробництва від видобутку сировини до готової продукції. На сьогоднішній день наше підприємство є найбільшим та найсучаснішим виробництвом в Україні сумішей на основі гіпсу.
А які суміші ви виготовляєте та яка з них є найпопулярнішою?
Найпопулярнішим продуктом в лінійці Крумікс є штукатурка машинного нанесення Крумікс КМ75, яка стала стандартом якості для багатьох забудовників України.
Для Skyline ми обрали гіпсову суміш. Розкажіть, у чому її переваги над піщано-цементною, наприклад, яку також часто використовують у будівництві.
Насправді це абсолютно логічний вибір. Гіпсова штукатурка – це сучасна альтернатива традиційній цементно-піщаній штукатурці. По-перше, гіпс дихає. Він регулює вологість приміщення та не створює парникового ефекту. По-друге, гіпсова суміш легша за традиційний цементно-піщаний розчин. Відповідно, створює менше навантаження на стіни, що важливо в багатоповерховому будівництві. І головне, робота з гіпсом швидка і чистіша. Тому для таких проєктів, як Skyline, де важливі темпи будівництва, якість і комфорт майбутніх мешканців, вибір штукатурки Крумікс КМ75 – найоптимальніший варіант.
А як щодо екологічності? Чи проходить ваша продукція контроль якості ще при виробництві та чи є вона безпечною для майбутніх мешканців нерухомості?
Основою нашого продукту є гіпсовий камінь власного видобутку без жодних домішок. Тому сторонніх запахів або сюрпризів в майбутньому не варто очікувати. Наша продукція проходить контроль якості в нашій власній акредитованій лабораторії. Продукція відповідає не тільки українським, а також і європейським стандартам. Власне, у нашій лабораторії ми і знаходимося в даний момент. Ми розуміємо, що наші суміші будуть в будинках, де зростатимуть наші діти. Тому питання екологічності і безпеки вкрай важливе. І ця відповідальність на нас.
І останнє, що для вас означає якість в деталях у контексті вашої роботи та співпраці з VD Group?
Якість у деталях – це про ставлення. Ми впевнені, що успішний будівельний проєкт – це не лише хороша картинка фасаду, чи гарна реклама. Це про кожен шар стіни, про кожен мішок, про кожен рух майстра. З VD Group нас поєднує спільне бачення. Якісні матеріали створюють якісне житло, а отже, якісне життя для людей. Ми разом мислимо не квадратними метрами, а емоціями майбутніх мешканців. А для них важливо безпека, затишок, тепло. Ми пишаємось нашою співпрацею, бо ми разом створюємо не просто об'єкти, а середовище, де хочеться жити.
Skyline – це коли якість закладається у кожному шарі стіни. І ми дбаємо, щоб навіть те, чого ви не бачите, працювало для вашого комфорту. Якщо хочете побачити більше закулісся будівництва вашої майбутньої квартири, пишіть у коментарях, що показати у наступній серії «Якість в деталях».